Привіт всім! Це відео буде про ось цього апарата. Давно хотів записати це відео, але постійно дули сильні вітри і не було змоги, так як мікрофон ловив більше вітру, ніж моїх слів. Постараюсь як можна максимально показати, як він зроблений. Сам мотоблок доволі не новий. Якщо вірити документам, то він 98-го року. Ну і по ходу відео розповім, чому саме я обрав японця, а не нового китайця, що було основним фактором мого вибору. Так, ну і стоїть він на покришках Bridgestone розміром 6 на 12. Вона доволі непогано збереглась, але, як бачите, тут ось трошки тріщини пішли. Я думаю, що просто колесо було трошки підспущене, і з-за цього такі зробилися невеликі тріщини. Але воно може проходити набагато довше, ніж сучасні нові. З іншої сторони все те ж саме, тільки на резині немає навіть тріщин. Якщо вона з ним випускалась, то доволі непогано вона збереглась. По висоті протектора мені здається, що він ще як новий, ну або близько до того. Керується мотоблок за допомогою таких двох ручок. Тут є газ, вимикач світла, правий розблокіратор і лівий. Також щеплення і ручний тормоз. Ну і цей рычаг, він зроблений також і знизу. Тобто можна нажимати його і знизу. Ну, я так розумію, це в якійсь ситуації, в якій може знадобитися терміново його зупинити. Ну, наприклад, якщо хтось випадково заїде до якоїсь стіни задом. Так, тут включається фреза. Сюди вліво перша швидкість, вправо друга. 6 швидкостей вперед і 2 назад. Включаються ось цим рычагом. Також є запобіжник, який не дозволяє включити фрезу, коли мотоблок рухається назад. Сам принцип його роботи доволі простий. Ось включена задня швидкість. І якщо я спробую включити фрезу, вон бачите, там такий рычажок, він просто не дає цього зробити. Ну і все. А коли мотоблок рухається вперед або на нейтральній, цей рычаг, він без перешкод піднімається. Ну і все. Ось так все доволі просто, але зроблено для безпеки оператора. Тут переключення КПП на швидші та повільніші швидкості.
Виходить, що ось тут вибрали, зараз стоять повільніші. Якщо перевести сюди, включаються підвищені. Ну і там он розписано. Якщо зліва, то перша, третя, п'ята і перша задня. Якщо справа, друга, четверта, шоста і друга задня. Так, ну тут, в принципі, все по стандарту. Паливний бак, радіатор охолодження та повітряний фільтр. Ось тут горловини, тут заливається паливо, тут антифріз чи інша рідина для охолодження. Ну і тут стоїть паливний фільтр. Ось так він закритий, вниз відкритий. Ну і плюс, якщо міняється фільтруючий елемент чи по інших причинах сюди потрапляє повітря, ось так цей краник натискається, і повітря звідси просто виходить, і сюди заходить паливо. Заводиться він ось таким ручним стартером. Все як і у всіх. Є такі моделі із електричним стартером, але рукою крутнув, завів і поїхав. Електричний стартер також потребує обслуговування, ну і це додаткові витрати. І, звісно, це про комфорт. Так, ну японці цей мотоблок все й обвішали такими інструкціями. Тут ось зроблено підкачка палива у повітряний колектор, я так розумію. Пишуть вони, щоб не більше 5-6 разів натискали ось цю кнопочку. Не знаю, я ним не користувався, заводив і під мороз. Поки що мені не знадобилось. Якщо колись і знадобиться, ви побачите це у відео. Двигун тут 8 кінських сил. Yanmar NF80LB. Я так розумію, 8 кінських сил при 2400 оборотах двигуна. Максимальні обороти 2525. Тут в оцій пробці стоїть фільтр для моторної оливи. Тут олива заливається. Також на цій пробці ще розміщено і щуп для перевірки рівня мастила. Так, ну на моєму тут залишилась ще навіть і пломба. Можливо, туди ще ніхто і не лазив. Так, з цієї сторони стоїть вентилятор охолодження.
Вихлопна труба. Тут стоїть маховик, відкривається ось така кришка, і можна ще додатковий ставити такий шківок, щоб щось приводити від ремня. Ну і японці вирішили повністю зашити тут все захистом, щоб ніхто не поранився від ремня. Так, спереду в нього ось такий бампер. Он така ніжка для того, щоб він зміг ось так стояти, коли не використовується. Ну і фара. До речі, фара, я вам скажу, доволі непогано вона ще й світить. Ось це кріплення я робив уже сам, із заводу його тут не було. КПП ось так виглядає. Все проходить через цю коробку. Виходить сюди і привод фрези. І також передається передача на колеса. Розблокіратори, дивіться внизу. Я так думаю, що сам розблокіратор, він десь ось тут. Ну, доволі акуратно все зроблено. Ось тут стоїть сальник на піввісь правого колеса. Та, в принципі, і на лівому така сама ситуація. І в кращі времена я б уже його і міняв. Але зараз, в принципі, поки що міняти не буду. Ну, тільки пиллю трошки припадає. Не видно, щоб тут збиралася капля. Тому поки що не критично. Ще може не один рік він так відпрацювати. І масло там абсолютно не витече. Так, ну ось тут підходять такі тросики. Це в нас так зване щеплення. Також ось тут гальма. Получається, як далі натягується, натягує ось цей маленький рычажок. І ним натискає гальма. Включення по підвищених і понижених передач. Так, тут пластиковий невеликий пенал. Ну, в принципі, пару ключів у нього можна вкинути. Ось такі тут є застібки. Ну і в мене тут пару ключиків вже лежить.
Не знаю, чи надовго оцих застібок вистачить. Бо бачите, вони трошки ось тут побіліли. Ну, думаю, це даються в знаки його роки. Також ось тут є пробка, через яку заливається олива у КПП. Так, ось тут кришка. Тут під нею стоїть підшипник і вал, на якому шестерня, яка стикується із шестернею з КПП, і фреза від неї приводиться в дію. Саме включення фрези відбувається у КПП мотоблока. Тобто, якщо скинути фрезу, сюди ж я також зробив причіпне, хто давно на каналі це бачив. І ось ця шестерня в КПП, вона не крутиться, коли фреза виключена, або ж як вона знята. І використовується причіпне, наприклад, під причіп чи щось інше. Так, ну і переходимо до фрези. Так, ну і фреза. Фреза 65 см. Є тут інструкція по ній, як ставити ножі, як центральні наверху розміщуються та всі інші. По колу стоїть захист, все налаштовується. З цієї сторони також. Так, ну і ззаду також стоїть гумовий захист. Є ось тут такі гачки, на яких можна його підняти. Ці частини також, якщо він не потрібний. Але без нього, якщо на першій швидкості ще можна якось фрезувати, то на другій дуже сильно земля летить по ногах. Так, ну і ось, власне, самі ножі. Вони тут ось такі. Ось цей ніж і один на тій стороні. Ось він також. Вони не були встановлені, приїхали прикручені до рами. Встановлюю їх сам. На них написано буква К. Можливо, думаю, що з Куботи. Просто їх тут не було, і продавець, мабуть, їх просто додав, щоб був комплект. Ну і також ось опорне колесо. Регулюється воно як валом, який скручується, Вправо піднімається, вліво опускається. Так і ось тут можна попустити. Також ось ця частина може підніматись і може опускатись. Там уже кому, коли, як потрібно. Так і виставлю, той так і виставляє. Колесо крутиться доволі легко, я думаю, воно на підшипнику. Я його не знімав. Можливо, буде час, загляну. Все-таки мотоблок не минулого року випущений. І та ж сама смазка підшипнику вже могла б і підсохнути. Фреза, незважаючи на її роки, вона повністю суха. Я так думаю, тут стоять якісь сальники, бо олива в ній точно є. Коли зимою знімав, я все це перевіряв. На самій коробці передач тут можна побачити рівень, а от на фрезі його нема. Хоча зроблено так, щоб масло не перетікало. Відкрито тут тільки там, де сама шестерня. Зі сторони ланцюга там нема ніякої щілини і там закрито на самій КПП. Тобто зроблено так, щоб масло не перетікало із фрези в коробку і з коробки у фрезу. Ну, це доволі добре, тому що якщо, наприклад, масло із фрези перетече і цього не побачити, то деталі будуть стиратися набагато швидше. Так, раніше було пару запитань по тиску оливи в робочому положенні. Ось цей механічний датчик показує, що в робочому положенні з тиском оливи все в порядку. Ніяких проблем від того, що він стоїть ось так, абсолютно немає. Тут йде компресор. Він так легко натискається, що я спочатку думав, що він не працює. Так, ну ось тут ще повинна бути така кришка з цього боку, але її нема. Хтось загубив. Тут також все в японських ієрогліфах. Загалом все мотоблок у наклейках, інструкції, як можна робити, як ні. Тут ось модель вказана, характеристики.
Тут також інструкція. Все зроблено для безпеки оператора. Так, ну і зараз знімаю ось цю кришку і ось цю. Покажу, як зроблене зчеплення і як тут маховик. Так, ось про що я говорив. На три болта можна поставити додатковий шків і привести в дію, наприклад, якусь косу чи щось інше. Але косити б я мотоблоком не дуже, мабуть, би хотів. Так, ось друга. Ось так вона виглядає. Це захист маховика, а можливо, рук оператора. Так. Ну і ось де третя частина. Ось вона виглядає ось так. Ну, доволі, я вам скажу, по товщині металу, то цей захист доволі надійний. Так, ось маховик тут. Тут тепер видно добре вентилятора. Також на ньому і генератор, який виробляє енергію для світла. Ну, мені здається, так і само зроблений на китайцях. Так, он там шків приводу вентилятора. Стоїть ремінь. Ремінь полопаний, але поки що крутить. Я за ним слідкую. Є в мене вже новий, лежить на всякий випадок. Якщо в роботі лопне, то можна недовго замінити. Маховик. Зроблений він гарно, все рівненько. Він навіть пофарбований. Я не знаю, чи це так на заводі їх фарбують, чи, можливо, хтось підфарбовував. Ну, пофарбовано гарно. Я купляв у нас новий причіп до автомобіля. То я не знаю, як то можна назвати пофарбованим. То тут я не знаю навіть, до чого можна було б мати якісь претензії. Тут вихлопна, нічого там такого нестандартного. Звичайна, нормальна, ще не згорівша вихлопна. Так, двигун тут можна зміщати туди-сюди, робити натяжку. І так само є ще й натяжний ролик для ремня вентилятора.
Зараз спробую вам це показати, як воно тут зроблено. Так, ось цей потрібно попустити, щоб ця планка могла ходити. І он тим дальнім болтом вже можна проводити саме регулювання. Так, ось тут шків з коробки, завдяки якому, в принципі, приводиться вся коробка. Ну і дивіться на шківу. Я б не сказав, що ремінь хоч раз падав вон туди аж в глибину. Так, ну, а приводиться тут все дуже простим способом. Немає тут ніякого щеплення. Просто коли відпускається ось тут, піднімається натяжний шків і піджимає ремінь. Ну і все. Все доволі просто. Ремінь тут стоїть ось з таким маркуванням. Такі ремні, з того, що я знайшов, робили тільки японці. Тобто сюди ще ніхто з китайця не всунув. А ось так можна назвати, вимикається щеплення. І просто маховик крутиться, а цей ремінь він стоїть. По такому принципу приводяться молотарки у комбайнів. Так, дивіться, по щепленню, наприклад, я тут не бачу в ньому ніякої потреби по одній простій причині. Такий механізм, він дуже простий. І в один час, і в той же самий час він дуже надійний. Його не потрібно тут щось регулювати, ще щось йому робити, менше деталі, менше детальок, менше всього треться і менше розхідників. Так, ну і стосовно того, чому ж я вибрав саме японця. Мені потрібно було мотоблок, який зможе обробляти все оцей огород.
І не буде від цього кипіти, але буде дуже легким у використанні. Так як є в мене проблеми з хребтом, такого плану мотоблок, як китаєць, за яким потрібно бігти і на хребта піднімати всю фрезу, виривати її з землі і розвертатись, мені такий варіант не підходить. Тут я нажимаю он той рычаг, відпускається ремінь, зупиняється фреза і зупиняється мотоблок. Я виключаю фрезу, включаю задню, розвертаюся, включаю першу і включаю фрезу і поїхав. Хто не стикався з лікуванням хребта, повірте, японець коштує дешевше. Так, ну і в загальному, обробивши двічі ось цей огород, в деяких місцях і тричі, я можу сказати, що це дуже впевнені 8 японських кінських сил, якими я дуже сильно задоволений. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі, оцініть дане відео. Сильно не пинайте, це мій перший огляд техніки. Ну а кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка на канал. Дякую, що подивились.